Соціальні квитки на проїзд у громадському транспорті ніхто не скасовуватиме. На цьому наголосив секретар міської ради. Професор ЧНУ розробив унікальну конструкцію для лікування переломів. Чернівецькі спортсмени здобули високі результати на чемпіонаті світу з рукопашного бою. Турнір проходив в Будапешті. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за п'ятницю 12 жовтня. В студії працює Вероніка Залевська. Соціальні квитки будуть працювати у Чернівцях і надалі, запевнив Віталій Михайлішин, незважаючи на чутки, які зараз поширюються містом. Нагадаємо, за допомогою соціального проїзного малозабезпечені громадяни мають право безкоштовного проїзду на автобусних маршрутах щодня з 10 до 15 години. До того ж, зараз Віталій Михайлішин розглядає питання про продовження часу безкоштовного користування цим квитком.
З 13 серпня в Чернівцях почав діяти соціальний проїзний. Ідея впровадження в місті такого квитка належить Віталію Михайлішину. Спочатку документ на дозвіл безкоштовного проїзду в автобусах отримали інваліди, в жовтні – пенсіонери. Наступний етап видачі соціальних проїзних розпочнеться в січні 2013 року. Тоді пільговий документ можуть отримати ще й школярі. Ті, хто зараз користується квитком, дуже задоволені, адже значно економлять.
Я дуже задоволена і особливо Віталію Михайловичу за цей так як для нас подарунок, тому що нам тяжко добиратися там у різні куточки міста.
У мене дача, їжу, хвора, бачите, трусюся. <laughs> Але що робити? Треба ходити, треба двигатися. І часто їжу.
До нових правил звикли й водії. Кажуть, що бажаючих скористатися при проїзді соціальним квитком дуже багато.
От на рейс може бути навіть 8-10 чоловік. Кожен рейс є.
Але нещодавно містом поповзли чутки, що соціальний проїзний більше діяти не буде. Віталій Михайлішин такі розмови спростовує.
Програма, яка вже працює на сьогоднішній день, буде працювати не в залежності вибори чи не вибори, тому що це все для людей, яким потрібна на сьогоднішній день ця допомога. Хочу ствердити я особисто, що квитки як працювали і будуть працювати, і будемо тільки удосконалювати.
Звичайно, погоджується керівник міста, систему соціальних квитків треба удосконалювати, щоб не допустити збитковості чернівецьких перевізників, адже вони зараз втрачають досить багато коштів.
Мы перевезем этих пассажиров и будем их перевозить столько, сколько потребуют городские власти. Каждый восьмой пассажир едет бесплатно. То есть один автобус в день работает бесплатно.
Ініціатива Віталія Михайловича була підтримана всіма перевізниками. Всіма.
Жодного висказання не було про те, що ми категорично ні, але була умова про те, що потрібно обов'язково шукати кошти з державного бюджету.
Віталій Михайлішин вже провів переговори з усіма перевізниками та зазначив, що вже наступного року буде вирішено питання компенсації коштів за перевезення пільговиків з державного бюджету. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
У Чернівцях знайшли 4 боєприпаси часів Першої світової війни. Небезпечну знахідку виявили по вулиці Галицький шлях на території однієї з новобудов. Спершу було виявлено 3 артилерійських снаряди, а при обстеженні всієї території знайшли іще один. Усі боєприпаси були вилучені та знешкоджені. Загалом з початку року на території Чернівецької області було знайдено 216 застарілих боєприпасів.
Дані вибухонебезпечні предмети являють небезпеку, тому що в свій час вони не вибухнули, і зараз при необережному поводженні з ним може статися вибух. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Треба огородити місце знахідки та зателефонувати в службу порятунку 101.
У 2012 році будівництво ведеться у заплановані терміни. Чергову новобудову вела в експлуатацію фірма «Чернівці Житлобуд» по вулиці Руській, 223Д. На відкритті побувала і наша знімальна група.
У цьому будинку отримали квартири пайовики, члени товариства сліпих, черговики, а також учасники української програми кредитування житла. Усі вони прийшли подивитись на відкриття новобудови.
Строят великолепные дома, прекрасная планировка и недорого. И самое главное, стабильно. Есть уверенность в том, что вы сегодня получите квартиру, что не заморозят где-то, а будете иметь квартиру. Дороже этого нет ничего.
Це сучасний багатоквартирний будинок, де будівельні роботи проведені на високому рівні. Загальні площі квартир тут більше 100 квадратних метрів.
Це такий собі, ми кажемо, красень будинок на 117 квартир. Тут є одно, двох і трьох кімнатні квартири в більшості, але 9-10 поверх – це в двох рівнях квартири, які мають 140, 160, 190 квадратів. Ми тут зробили досить таки комфортно для того, щоб люди могли комфортно проживати. Як ви бачите, є місця для паркування автомобілів, у нас є там з тої сторони гаражі, зробили дитячий майданчик і навіть футбольне поле.
Під час урочистого відкриття новобудови будівельники отримали почесні грамоти від керівництва міста.
Робили строїтельні роботи, це саме головне, це стіни, перекриття, моноліт і все. А після нас вже йдуть усі останні отділочні роботи. Так що камінщик – це зараз така сама робота, що вона Не дуже ціниться, але від камішків залежить повністю здання.
За словами житлобудівців, наразі ще є ряд робіт, які потрібно виконати: створити ОСББ, укласти договори на постачання води, газу та електроенергії.
Плануємо, по-перше, напевно, заїжджати вже ближче після Нового року, оскільки треба робити ремонти. Ми дуже задоволені, враження щирі і не сподівалися, звісно, що він буде настільки гарний, який він є.
Ну, він взагалі такий світлий получився, позитивний.
Заїжджати у свої квартири майбутні мешканці зможуть уже навесні. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
На Буковині розробили унікальну конструкцію для лікування переломів. Професор кафедри загальної фізики інженерно-технічного факультету ЧНУ Олександр Шайко-Шайковський удосконалив модель імплантантів, яка використовується при переломах кісток. Така конструкція не лише практичніша, але й дешевша за іноземні аналоги.
Гурію Івановичу 84. У свої роки чоловік не тільки працює, а й очолює районну спілку ветеранів. Одного ранку, збираючись на роботу, чоловік зламав стегно. Почувши про новітню методику лікування переломів, одразу ж погодився на операцію. І вже за кілька тижнів знову став на ноги.
Мне предложили, щоб поставити ці пластинки, я дав согласие, і мені зробили цю операцію. Операцію зробили успішно. Я все чув і бачив, як вони її робили. Вот, видержав хорошо. Вот, після операції я пролежав тут 2 неділі. Вот, і мене виписали, а на третій місяць я вже поїхав на роботу.
Методика, за якою чоловікові зробили операцію, зветься інтрамедулярний остеосинтез кісток. Наразі її активно використовують за кордоном. В Україні такі операції проводять з використанням іноземних фіксаторів. Як створювати власні конструкції, міцніші і дешевші, придумав інженер із Буковини.
Наша заслуга, наш внесок в розв'язання цієї проблеми і задач – це просто ми вдосконалили багато з цих фіксаторів. Тобто форма, розміри, кількість отворів, форма цих отворів, напрям проведення гвинтів, які фіксують все це діло, звичайно, дуже важливе значення мають.
Дана конструкція – металевий стержень довільного розміру, просвердлений з різних сторін. Товщина і довжина імплантату залежить від розміру пошкодженої ділянки. До кістки стержень кріпиться спеціальними гвинтами.
Це сплав, який є біоінертним, він не відторгається тканинному організму, не треба додаткові ліки приймати. Це хромонікельо-титанова сталь. Ну, в принципі, зараз багато, але все на основі титану. Це достатньо міцна сполука, матеріал, і, звичайно, він легше, ніж просто сталеві конструкції.
Лікарі, які вже випробували металеву конструкцію, дуже задоволені. Кажуть, вона легша у використанні і набагато дешевша за іноземні аналоги. До того ж, це унікальна альтернатива так званому скелетному витягуванню.
На превеликий жаль, всі імпланти, які ми оперуємо, вони дороговартісні. І то желізо, яке ми кладемо людям, вона мусить бути дуже високоякісне.
Що за желізо ми купляємо за кордону, ми мало знаємо.
Така металева конструкція в середньому вартує 1000 гривень. Це в кілька разів дешевше, наприклад, польського фіксатора. Автор вітчизняної ідеї переконаний, у нових технологій є майбутнє, тому вже незабаром планує створити спеціальне підприємство, яке буде випускати фіксатори великими партіями. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Чотири золоті медалі, одну срібну та одну бронзову нагороду привезли чернівецькі спортсмени з чемпіонату світу з рукопашного бою. Змагання проходили в Будапешті, де за перемогу боролися 24 країни з усього світу. Віталій Михайлішин привітав наших спортсменів з здобутками, нагородив їх грамотами та грошовими преміями.
На чемпіонаті світу з рукопашного бою у Будапешті чернівецькі спортсмени були налаштовані на серйозну боротьбу.
Чемпіонат проводився на хорошому рівні, тому що приймали участь дуже сильні спортсмени, титуловані, це Узбекистан, а також з Ірану приїхали спортсмени дуже сильні. От в команді була основна задача – це пройти ці країни.
Але хлопцям вдалося не лише протистояти нинішнім чемпіонам світу, але й здобути 4 золоті медалі. Тарас займається рукопашним боєм вже 4 роки. За цей час брав участь у багатьох змаганнях, перемагав на чемпіонаті Європи, а ось зараз став найкращим у світі. Каже, що своє життя вже не бачить без спорту, тому і надалі буде займатися улюбленою справою.
Плани на майбутнє – виховувати наших молодших товаришів, щоб дійсно так само досягали таких висот, як ми. Це було би дуже приємно для нас особисто і взагалі для Чернівецької області.
Але щоб молоді було де займатися спортом та ставати чемпіонами, потрібне не лише бажання, але й спеціальні умови. Саме тому Віталій Михайлішин посприяв проведенню капітального ремонту у залі для занять рукопашним боєм на вулиці Шептицького в Чернівцях та всіляко підтримує хлопців на міжнародних змаганнях.
Коли є таке плече, то тренерам залишається тільки тренувати спортсменів, а не думати, де знайти кошти, щоб люди поїхали. Коли така співпраця, то ви бачите, які результати.
В проєкті розширення цього залу, бо тут поряд через стінку є великий, набагато більший зал. Зараз ми ведемо переговори з керівництвом міської ради о тому, щоб цей зал виділили управлінню спорту.
Віталій Михайлішин запевнив спортсменів, що й надалі підтримуватиме їх та сприятиме популяризації спорту в Чернівцях.
І потрібно тільки сприяти тому, щоб спорт в нашому місті розвивався. І я особисто буду робити все для того, щоб у нас відкривалися спортивні зали, щоб діти мали можливість займатися спортом. І буду продовжувати в цьому напрямку працювати.
Зараз спортсмени готуються до наступних змагань. Їх вже запросили взяти участь у чемпіонаті світу з рукопашного бою, який буде проходити на Багамських островах, та поборотися за Кубок Азії в Узбекистані. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Наразі це усі події в місті та області за п'ятницю, 12 жовтня. Усі наші випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі прогноз погоди з Василем Галущаком. На все добре.